Сланцевий газ – альтернатива дорогому російському чи величезна екологічна небезпека для регіону? Дискусія на цю тему почалася по тому, як екологічна комісія Львівської облради відмовилася погодити включення так званої Олеської території до переліку ділянок надр, які можуть передаватися під видобуток корисних копалин. Йдеться про величезну ділянку, яка охоплює Львівську, Тернопільську та Івано-Франківську області, і у глибинах якої, за різними підрахунками, залягають від кільканадцяти до кількох десятків трильйонів кубометрів так званого сланцевого газу. Ця територія є продовженням польської, на якій уже зараз ведуть активні дослідницькі роботи, а з 2014 року мало б початися безпосередньо видобування сланцевого газу. Поляки розцінюють цей проект як можливість позбутися залежності енергетичної та політичної від російського газу. Що означає проект видобування сланцевого газу для Західної України? Які економічні вигоди та екологічні ризики тут можливі? І коли взагалі може початися реалізація цього проекту у дослідженні погляду?
За своїми якостями сланцевий газ нічим не відрізняється від звичного нам так званого природного, окрім технології видобування. А це якраз для України тема нова, тому навіть про ймовірні об'єми покладів і, відповідно, і видобування цього газу, на думку науковця, говорити поки не варто.
Про конкретні цифри говорити ще зарано. Цифри, які ми маємо, які там по різних джерелах, вони значно коливаються. Вони коливаються від одиниць мільярдів до декількох десятків мільярдів метрів кубічних газу на цій ділянці.
На карті так звана Олеська територія. Саме її вважають найперспективнішою зоною видобутку сланцевого газу. Вона є продовженням польської газоносної території, де вже зараз ведуть розвідку газоносних пластів. В Україні Олеська територія охоплює частини Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської областей. Загалом понад 6 тисяч квадратних кілометрів.
Без органів місцевого самоврядування була прийнята постанова Кабінету міністрів про конкурс на розробку Олеського родовища. Були затверджені умови цього конкурсу. Буде скоро, в цьому місяці буде оголошення про конкурс, і відповідно буде відбуватися конкурс без погодження цього з місцевою владою.
Екологи наголошують, видобування сланцевого газу на такій величезній густонаселеній території – це загроза екологічної катастрофи в регіоні. Найбільше говорять про воду. Мовляв, необхідні для видобування газу великі об'єми води залишать Львівщину без запасів цього ресурсу. А ще велика ймовірність забруднення підземних вод, які ми п'ємо.
Це, крім того, великі обсяги води, які мають закачуватись. Тобто для того, щоб цю воду десь отримати, її треба звідкись взяти, для того, щоб закачати в пласт.
Відповідно, береться чиста вода, забруднюється хімікатами, закачується в пласт.
Науковці натомість кажуть, не все так страшно.
В межах Олеської ділянки, якщо ми будемо відштовхуватись від того, що пишуть по Канаді і Штатах, то тріщини гідророзриву, магістральні тріщини, досягають довжини 400, 450, ну, до 600 метрів. Газ прийдеться видобувати зі значно більших глибин, тобто це десь глибини 2,5-3,5 кілометри. І такої ймовірності, щоб ці тріщини проникли аж до водоносних горизонтів, де проводиться водозабір, а це глибини 50-100 метрів, ну це майже нульова ймовірність.
Окрім дефіциту та забруднення питної води та повітря, екологи остерігаються ще й провалів ґрунту і навіть землетрусів. Мовляв, такі випадки були у США, де промисловий видобуток газу ведеться вже 25 років.
Є аварійні ситуації, коли це спровоковує землетруси, навіть місцеві землетруси на території, спровоковує різні аварійні ситуації.
Натомість доктор геології і керівник Львівського геолого-розвідувального інституту Ярослав Лазарук припускає, такі побоювання швидше навіяні ситуацією у Стебнику та околицях, де ґрунт просідає через видобуток сірки. У випадку ж зі сланцевим газом ситуація інша.
Таких порід на тих глибинах, де цей газ планується видобувати, просто немає. Так що ніяких обвалів, ніяких обрушень не може бути. Що стосується того, що ці роботи б стимулювали землетруси, ну, я теж не думаю, що в тому є якась доля істини, тому що не ті потужності, скажімо, якихось вібрацій, ударів. Гідророзрив – це не є якийсь вибух, це просто нагнітання рідини під високим тиском, внаслідок чого утворюються мікроскопічні, дуже невеличкі тріщини. І привести до якого-небудь порушення балансу в земній корі, ну, навряд чи вони можуть.
Водночас науковець визнає, Україна не має власної технології видобутку сланцевого газу. Та й екологічні експертизи та розвідувальні роботи потребуватимуть ще не одного року. Наразі у світі промисловий видобуток ведуть лише США та Канада. В Європі проект кілька років тому стартував у Польщі. Інформації про конкретні результати наразі небагато, але цими днями польські урядовці заявили, що через 2 роки теж почнуть промисловий видобуток сланцевого газу задля енергетичної незалежності від Росії. Петро Кубійович, Оксана Щобик, Вадим Кальченко. Погляд на тиждень, телеканал ЗІК.
І про застереження, яке є в області до початку процесу видобування сланцевого газу, ми поговоримо з пані Іриною Сех, головою депутатської комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації Львівської обласної ради. Доброго вечора, пані Ірино.
Доброго вечора.
Отож, обласна рада категорично проти початку процесу видобування сланцевого газу на Львівщині. Поясніть, будь ласка, мотиви.
Отже, Львівська обласна рада розуміє, що потрібно шукати альтернативні джерела енергії, потрібно впроваджувати нові засоби, потрібно шукати нові джерела. Проте, так як це відбувається зараз щодо випадку сланцевого газу, надзвичайно турбує Львівську обласну раду, оскільки Львівську обласну раду всього-навсього усунуто від погоджень, від будь-яких погоджень, оскільки існують закони, закон про кодекс про надра, закон про угоди про розподіл продукції. І, власне, міністерство, звертаючись до Львівської обласної ради ще рік тому, хотіло, аби Львівська обласна рада погодила розвідку і в тому числі і пізніше певні роботи щодо видобутку сланцевого газу. Проте ми, Львівська обласна рада, представляємо спільні інтереси територіальних громад Львівщини. Ми звернулися до місцевих рад, оскільки видобуток сланцевого газу є дуже серйозним і новітнім не тільки для України, а для всієї Європи і навіть для Америки. І аби місцеві ради сказали, що вони думають з того приводу, оскільки це є надзвичайно екологічно небезпечно. Крім того, Львівська обласна рада зверталася до Кабінету міністрів, до міністерства, аби включили представника Львівської обласної ради в так звану конкурсну комісію. Проте міністерство і Кабінет міністрів, власне, вирішили не чути і не бачити Львівську область. За дуже короткий час, надзвичайно миттєвий, внесли зміни до законів, і такого погодження вже на сьогодні, погодження з територіальною громадою, не потрібно.
Ці зміни до законів були внесені, власне, після того, коли стало зрозуміло, що область не погодить цього процесу.
Ні, зміни до закону внесли, коли стало зрозуміло, що Львівська область буде мати якісь певні умови, Львівська область хоче знати екологічні ризики. І тому ми хотіли громадське обговорення з цього приводу, ми хотіли, щоб приїхали спеціалісти, ми хотіли, щоб приїхали експерти, щоб приїхали науковці і розповіли, що це таке. І, власне, після цього було внесено зміни до законів.
Йдеться про так звану Олеську територію, тобто, але попри назву Олеська, вона насправді охоплює ще й частину Франківської і частину Тернопільської області. Скажіть мені, будь ласка, як ці процеси відбуваються в сусідніх областях?
Подібні рішення, тобто і сесії Тернопільської обласної ради, і Івано-Франківської обласної ради ухвалювали такі ж рішення, як і Львівська обласна рада. Тобто ми погоджували наші дії, і дії представницьких органів влади були синхронними.
Тобто вони теж, в принципі, не в захопленні від таких перспектив.
Звичайно, звичайно. Отже, щоб ви собі розуміли, 21 833 квадратних кілометри площа Львівської області, площа Олеської, так званої Олеської, 6324 квадратних кілометри. Тобто це величезна частина території. Ми собі можемо густо населеної території. Це 9 районів Львівщини.
Львів, тільки Львівщина.
9 районів Львівщини. Це серйозно. Якщо подивитися на карту, ну от, що ми собі розуміли, ось така карта, це ось на підставі лише цієї карти Львівська обласна рада повинна, відповідно до листа Міністерства екології, повинна була погодити видобуток сланцевого газу і не тільки видобуток, а певні, це вся документація, власне, повинна була погодити.
Це вся документація, яку вам надали?
Ось до цієї площі входять декілька районів. Це Кам'янко-Бузький район, це Сокальський район, це Перемишлянський, Пустомитівський, Жидачівський, Миколаївський, Жовківський, Золочівський. Це величезна частина території. І тому ми свідомо і правильно зверталися, аби нам розповіли, які саме території, які саме населені пункти, чи які частини будуть входити, оскільки не тільки, я кажу ще раз, не тільки в Європі, але і в Америці є серйозні застереження до видобутку сланцевого газу. Якщо подивитися документальний фільм «Земля газу», режисером якого є американець, і що відбулося що відбулося в Америці на одній з територій після видобутку сланцевого газу, коли просто з крана тече коричнева або чорна вода, і при запалюванні сірником вода запалюється, ну тобто ми лише тільки говоримо про такі деякі невеличкі, те, що ми можемо зараз побачити в пресі на телебаченні. Наступне є офіційний звіт експертів до Європарламенту. І я хочу просто процитувати, щоб ми собі розуміли. Забруднення підземних вод неконтрольованими газовими та рідинними потоками, що спричинюються їх викидами. Витік бурильних рідин, неконтрольоване скидання відпрацьованої води, видобувні рідини містять небезпечні речовини, а відпрацьовані води на додаток містять важкі метали та радіоактивні матеріали із родовищ. Досвід США показує, що стається багато аварій, які спричиняють шкоду навколишньому середовищу та здоров'ю людей.
Тобто тема є, звичайно, що вона є потрібна, і ми це розуміємо. І ми так казали, що ми готові про нього говорити, про такі перспективи. Ми розуміємо, що ми повинні бути незалежні від «Газпрому», і «Газпром» не повинен нам диктувати. Але як це робиться в сьогоднішніх умовах, турбує громаду.
Ну, власне, науковці, з якими я і журналісти спілкувалися, кажуть, що головна проблема в цьому всьому процесі є те, що в Україні не проведено жодних серйозних досліджень і розвідок на цих територіях, а друга проблема, що Україна не має технологій видобування сланцевого газу. Друга проблема, на думку вчених, є, скажімо, не такою трагічною, тому що є напрацьовані американські технології, та Америка і США, США і Канада – це дві країни, де зараз видобувають промислово цей сланцевий газ. З приводу розвідок, так, є нюанси, які треба вивчати. От, прошу сказати, чи має намір обласна рада зараз в світлі того, що відбувається, створювати якусь власну експертну групу для вивчення цього питання?
Дякую. Отже, щоб ми собі розуміли, що сланцевий газ є дуже в багатьох країнах. Китай, Великобританія, Польща, Індія, Бразилія, Австрія, Швеція, Болгарія, Росія. Тобто сланцевий газ є. Але сьогодні зацікавилися Сполучені Штати Америки і, зокрема, фірми, які вже займаються тим, зацікавила Україна. Тому що в Україні на сьогодні зовсім законодавство не прилаштоване для таких робіт. Коли ми бачимо в сусідній Польщі отримали близько 70 ліцензій на видобуток вже сланцевого газу, отримали фірм, то і щоб отримати ліцензію, то вже повинно бути погодження власника земельної ділянки. То в наших умовах, коли в нас відбувається беззаконня, коли в нас відбувається серйозне порушення прав і свобод громадян, коли забезпечення питною водою є, на то ніхто не звертає увагу, яка питна вода. А тут потрібно величезні кількості води. Тут інше питання. Питання законності, коли насправді територію абсолютно ніхто не питає погодження. І тому Львівська обласна рада, ну, перше, ми мусимо проінформувати. Ми мусимо проінформувати, зобов'язані проінформувати територіальні громади про те, що відбувається. Водоносні горизонти питної води мають небезпеку забруднення.
Але науковці знову ж таки кажуть, що якщо водоносні горизонти залягають на глибині приблизно пів кілометра, то ці сланці залягають на 2,5-3,5.
Так. Пів кілометри, то ті сланці 4 кілометри від 1 до 4, від 1 до 4 кілометрів.
Так, що вони ніяк не зістикуються між собою.
Проте та вода знову ж таки буде виходити. Де вона буде знаходитися? Ми задавали запитання. Були представники Chevron, ми задавали запитання, як буде відбуватися утилізація цієї забрудненої води. Ніхто не дав відповіді. Ніхто не, просто, ну, на сьогодні немає бачення. Зрештою, де брати таку величезну кількість води від 9 тисяч до 29 тисяч метрів кубічних потрібно води для однієї свердловини. Ми собі можемо розуміти. Тобто є багато запитань, і на них потрібно було відповідати. І ми, зрештою, ставили законні вимоги. Розкажіть людям, поїдьте. Ми маємо серйозні райони, де є велика і серйозна проблема з водою. Це Жовківський район, це Золочівський район. Зрештою, на тій території знаходиться Розточчя, міжнародний біосферний заповідник.
Заповідник.
Так, це також запитання. Натомість ніхто відповіді на ці запитання не давав, а дуже просто більшістю голосів Верховної Ради зроблено зміни до закону. І, зрештою, з 25 березня мали би, відповідно до тої інформації, яку, знову ж таки, Львівська область не має офіційної, ми цю інформацію бачимо з преси, повинні розпочатися певна розвідка і певні роботи.
Їй повинен передувати ще, я так розумію, конкурс, який знову ж таки за неофіційною інформацією відбудеться вже в лютому.
Конкурс, власне, 25 січня оголошений такий конкурс, повинен бути оголошений, і 25 березня цей конкурс повинен бути проведений.
Березня. Скажіть, будь ласка, крім заповідника Розточчя, зрозуміло, ще на цій площі знаходяться населені пункти, там ніхто нічого робити не буде, але чи можете ви зараз сказати, які ще землі цієї так званої Олеської площі, як їх зараз використовують, підпадають під цей проект? Тобто, чи може бути таке, що в один прекрасний момент, там, скажімо, сільгоспвиробники позбудуться своїх територій?
Власне, такі питання ми ставили представникам, американським представникам, і єдине, що ми маємо, оце ми маємо таку карту, яку тільки лише можна розглядати з лупою. Абсолютно ніякого, ну, я кажу, бази законодавчої немає. І тому думаємо, що права громадян, права мешканців цієї території все ж таки будуть будуть порушені.
Ну, якщо відсутня така важлива інформація, то, звичайно, є загроза, що таке стане.
Звичайно, так, є загроза така. І, знаєте, звичайно, що ми розуміємо, що потрібно шукати, потрібно альтернативні джерела шукати, потрібно думати, але і варта, я є так головою комісії екології, природних ресурсів і рекреації Львівської обласної ради. Я також спостерігаю, що відбувається з нашими традиційними джерелами, тобто чи вони, наскільки вони, розвідка їх відбувається, наскільки вони ефективно використовуються. Дуже часто зараз є багато прикладів, коли подають документи, отримують погодження державна структура. Проте ця державна структура не отримує пізніше ліцензії, тобто вона вже не звертається за отримання ліцензії, а пізніше за деякий час звертаються приватні вже структури і претендують, власне, на такі документи. Наступне, те, що турбує людей, і зрештою вже люди звертаються, що те, що в документах написано, і реальний видобуток не відповідають дійсності. Тобто також це варто звертати увагу. Щодо альтернативних джерел, необхідно говорити і про так званий шахтний метал. Чомусь це не говориться, він не такий екологічно небезпечний. Не говориться про, зрештою, біогаз, звалищний газ, який також не використовується.
Маємо прекрасне джерело Грибовичі, так?
Так, ми маємо прекрасне джерело Грибовичі і бачимо подібні сміттєзвалища, опалюють частину в Європі, частину міст і великих міст. А в нас на сьогодні звалищний газ просто в повітря виходить. Тобто, щоб ми собі розуміли, що просто на сьогодні на Україну і, зокрема, на жаль, на Галичину і в цьому випадку на Львівщину дивляться просто як зробити певні експерименти, тому що в мене інакшого враження не складається. Щоб не говорити з території, щоб не покликати наших львівських науковців, щоб не покликати, зрештою, людей, які вже мають певний досвід, розказати, провести громадське обговорення, а просто зробити зміни до закону і зробити те, що хоче центральна влада сьогодні, звичайно, це нас обурює. І я не можу давати гарантії, коли люди дізнаються, а вже певна інформація є, то які будуть дії людей. Тобто, я думаю, що будуть протести, що люди будуть за свою територію і за екологічно чисту територію, тому що за цим є здоров'я наших дітей. Люди будуть сьогодні дуже активно виступати проти цього.
Пані Ірино, все ж таки питання, яке мене цікавить. Маємо ситуацію, серйозний проект, повна відсутність інформації по тому, Якою ж все ж таки буде реакція на дану ситуацію обласної ради?
Я думаю, що вперше ми зберемо асоціацію місцевих рад, проінформуємо голів районних рад про те, що відбувається, покличемо сільських голів. Просто, ну, на сьогодні навіть немає такої інформації. І, зрештою, очевидно, і буде сесія обласної ради. І, зрештою, ми хочемо знати, будемо кликати представників Міністерства екології, запрошувати. Зрештою, обласна державна адміністрація певним чином усунулася від вирішення такого питання. І будемо ставити питання і будемо вимагати про те, аби Львівську область з нею рахувалися. І в нас були не тільки економічно, бо не знаємо, коли економічно буде, зрештою, вигода з вирішення цього питання.
Ну, тут тільки до початку розвідки треба кілька років.
Але так. Але екологічні ризики вже будуть дуже швидко. І тому ми будемо ставити серйозні вимоги.
Якщо не дослухаються, що будемо робити далі?
Ну, <laughs> зрештою, вже і не дослухалися певним чином. Проте є в цьому законі, що ця угода не може бути підписана без місцевої ради. Все ж таки, ця угода про розподіл продукції, так, цей пункт залишився, і без місцевої ради це не може бути підписано.
Цей пункт залишився, так?
І тому ми будемо це використовувати, цим користати.
Дякую, пані Ірино. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії була Ірина Сех, голова комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації Львівської обласної ради. І говорили ми про можливий початок розвідки видобутку на Львівщині сланцевого газу.